Слава Ісусу Христу! Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію. Такі великі слова будуть сказані пізніше, написаними у літургії Іоанна Златоустого, Василія Великого, Григорія Двоєслова для прославлення Вседіви, звичайної дівчинки, пізніше жінки, яка прийшла в світ, щоб стати мостом між небом і землею, щоб вмістити того, який створив небо і землю, щоб вмістити невмістимого Бога живого. Але вертаємось в ту історію, коли богоотці Йоаким та Анна, які в старшому віці прагнули мати дітей, і все ж таки надіялися на Бога, що отримують це велике благословення. Вони приходять, щоби подати жертву. І тут первосвященник з презирством дивиться на них, тому що слава про них прийшла, що вони бездітні і не приймають жертву у Йоакима та Анни. В Палестині був звичай і традиція така, свого роду повір'я, що коли сім'я залишається бездітною, коли ти не продовжуєш рід, значить ти проклятий Богом за ті чи інші гріхи. Ти гірший прокаженого, тому що ти не заслужив у Бога у цієї великої подяки народження дітей, ти не маєш достойної старості і не гоже тобі називатися Божим чоловіком. І тому, не прийнявши цю жертву богоотців Йоакима та Анни, Йоаким, звичайно, із якимось сум'яттям у серці іде в пустелю і 40 днів і ночей молиться цей праведний чоловік. Дружина ж його залишилась удома і також промовляє молитви у саду. І можемо собі уявити, яка велика благодать перебувала на них, який цей був великий молитовний спомен, що чують голос Йоаким, що народиться у вас дитя, велике дитя. І також чує Анна, це праведний голос ангела, що говорить, що народиться у вас дитина, яка буде відома на весь світ.
І, звичайно, спочатку не знали вони, про що йдеться, але коли в похилому віці більше 90 років Анна народжує доньку, звичайно, справдилось все це. Ми бачимо, що ця молитва, браті і сестри, кожен день промовляється нами. Кожен день зранку та вечором, богослужбові дні, в недільні, святкові, ми промовляємо молитву. Ту, яку навчили нас батьків, ту, яку навчила нас церква, ми промовляємо щодня. Але уявіть собі, яка молитва була досконалою тих людей, що вони отримали таке велике благословіння. Молитва не була про якісь земні достатки, про блага чи здоров'я. Молитва була про велике звершене оце діло, про народження дитини, про продовження роду. І, звичайно, як важко було пізніше розставатися із донечкою в трирічному віці, коли пізніше треба було віддати її на служіння до храму. Уявіть собі, 90 років не маючи дітей, народити доньку і в трьохрічному віці віддати на служіння Богові. Це, звичайно, було випробування, до яких Господь спонукав, уготовляв цих праведних богоотців Йоакима та Анни, для того, щоб вони були готовими і розуміли, що ця донька дана їм як утіху, але вона має послужити Богові. Не дивно, браті і сестри, що церковне новоліття починається із цього великого дня, дня Різдва Пресвятої Богородиці. Бо, як не дивно, браті і сестри, не з Різдва Христового, а з Різдва Богородиці. Чому? Тому що мала народитися ота дівчинка, яка мала стати матір'ю Спасителя, мала стати мостом між небом і землею, бо не міг же Господь прийти, просто народившись, чи просто зійти на землю і стати і сказати: ось, я, любіть мене, приймайте. Ні, він мав народитися від жони і Духа Святого, щоб отримати тут ті всі відчути болісті, печалі, радості, бути людиною. Бо якщо би зійшов із неба, Богом бувши, то які б муки він терпів на хресті? Ставши людиною, від жони народившись тут, коли віддав себе на поталу людям, які припинали його до хреста і вбивали, він терпів як людина, розумівши всі наші життєві примхи, всі наші життєві потаємні задуми, які в нас є, він терпів як людина. Ось так, брати і сестри, через Пречисту Діву Марію, яка вмістила у своїй утробі невмістимого, вмістила царя світу, сотворителя світу, який все створив, що ми бачимо навколо себе, через отакий певний міст Господь приходить на землю. Якщо проаналізуємо життя Пречистої Діви Марії, ми бачимо, брати і сестри, що немає якихось моментів, які, можливо, сильно втішали серце і радували. Постійна та тривога, яка говорила про те, що щось із її сином станеться. Можливо, недавно було їй сказано те, що має з ним точно відбутися. Але знала, що він є як та викупна жертва, який прийшов на землю, щоб врятувати людство, віддати себе. І коли ми пізніше згадаємо вже, трошки відійдемо від теми і згадаємо про ту хресну дорогу, в яку ми завжди молимося, ми знаємо ті страшні слова. Страшний меч болю пронизав її серце. Говориться про те, брати і сестри, що коли вона бачила свого сина, змужнілого юного, який тільки охрестився, почав проповідувати, звершив чудеса, вона не розуміла, як відбувається, коли кричали «Осанна», а сьогодні вбивають. Це син, це рідна кров, яку розпинають на хресті. Вона була народжена для того, щоб стати отим переходом із неба до землі і стати заступницею всіх християн, які приймають її у своє серце. Ми сьогодні не перебільшуємо радість великого цього свята, яке сьогодні празднує ваш храм, та й взагалі весь християнський світ, коли навіть приїжджають наші паломники в Ізраїль, з якого я тільки вчора повернувся. Коли ти бачиш, що на кожному місці, де Пречиста Діва Марія була народжена, де була і оселя Йоанна Богослова, де вона заснула, де була перенесена, де був гріб, де були всі чудеса створені, де вона йшла по хресній дорозі і мовлівала, стоять пам'ятні знаки, стоять храми, стоїть печера, де був народжений Спаситель від Пресвятої Діви Марії та Духа Святого. Ми бачимо, що почитає весь світ, незважаючи на приналежність до тої чи іншої якоїсь релігійної касти, почитають її як велику, яка породила великого. І тому, брати і сестри, в сьогоднішній день, користуючись нагодою, хочу привітати кожного з вас, який є парафіянином цього храму чи парафіянкою, побажати вам миру і злагоди у ваші серця і тої благодатної молитви, яку отримали і змогли промовити праведні богоотці Йоаким та Анна. Вони стали прообразом кожного з нас, материнства, батьківства, де ми, користуючись тими благами, які Господь нам силає, коли ми народжуємо дітей, ми не приймаємо це як належне.
Не приймаймо це як буденне, а приймаймо це як дане Богом зверху і згори. Приймаймо це як дар Божий, приймаймо це як насліддя, яке Господь нам передає і продовжує наш рід на цій землі. Незважаючи на якісь політичні чи інші моменти в нашому житті, економічні, дбаємо про той духовний зріст отих паростків, які стоять сьогодні в нашому храмі, які тримають патериці, хрести, які стоять і моляться, прислуговують тут у вашому храмі, виконують побожно всі ті заповіти. Спочатку отримують благословення на одіж церковну від священника, пізніше кланяються горному місту, пізніше вже престолу та одягають на себе. Це все наука священника і тих, які тут є присутні. Це все благодать, яку Господь всилає нам в наші серця, щоб ми розуміли, що це залишається після нас. Всі ті, які найменші, вони будуть за нами. І з них вийдуть інші коліна, які формують державу, націю, які формують народ. І нехай же Господь, який народився від Пречистої Діви Марії, подасть нам дару Духа Святого того, щоб ми зрозуміли, що все те, що виходить з нас, оце дитя, яке приходить на світ, і перший раз проспівує якусь пісеньку, бо вважається, що воно плаче, та ні, браті і сестри, воно співає, дає голос цьому світі. Нехай же за молитвами Всечистої, Пренепорочної Діви Марії зійде благодать Духа Святого на кожного з вас, даруючи кожному вас радість у тому потомстві, яке виходить з нас. Нехай благодать Духа Святого перебуває на кожному з вас, і щоб розуміння зійшло на кожного з вас, тому що коли народжується в нас дитя, ми стаємо не тільки продовжувачами роду, а й отримуємо велике благословення від Господа, отримуємо чадо, то, яке приходить на світ. Ще раз вітаю вас з тим великим святом, святом Різдва, Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Нехай же її покров, нехай же її ця велика жертва, яку вона створила у цьому світі, буде кожному з нас у нашому серці. Нехай же кров Спасителя Ісуса Христа та крапля крові, яка падала на Голгофі, нехай оця капля крові і впаде на нашому серці, щоб наше серце відкрилося від буденності, від побутовості, від постійності, а збудило наше серце до добра, до промислу Божого, до насліддя того всього, що Господь нам заповідав. На многії і благі літа. Слава Ісусу Христу!
Молимо про мир, життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих. Та охорони їх від усякої скорботи, біди, гніву і недолі, Та від усякої недуги душевної і тілесної, подай їм здоров'я та довгий вік, промову всі скоро вислухай і милостиво помилуй.
Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість, бо Тобі належить така слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Ще і ще в мирі Господові помолімо.
Спаси, помилуй, про нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість, бо Тобі належить така слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Ще і ще в мирі Господові помолімо.
Мефодія і високопреосвященнішого Макарія, весь єпископський священничий дияконський, монаший чин весь причет церковний, боголюбиву, богобережену Україну нашу, уряд військо, всю людність її, повік незабутніх доброчинців, фундаторів святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Доповнимо молитву нашу Господеві. За принесені чесні дари Господеві помолімось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до